Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. В цьому відео буде дуже, дуже мені смачно. Та, смачна реакція у нас сьогодні буде. Ось таке пташине молоко плюс печиво. Ну, з таким печивом, бачите? Бісквіт плюс печиво. Бісквіт плюс пташине молоко. Ось таке мені розрізали, я багато цього набрав. Зараз ми будемо їсти. У нас така, такий буде мукбанг пташиного молока. Бачите, таке печиво. Бісквітне пташине молоко. Думаю, буде смачно, думаю, буде класно. Давайте, поїхали їсти. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Коротше, бісквітне пташине молоко. Ко-ко. Давайте їсти, та. Думаю, буде капець як смачно. Тому приєднуйтесь до мене, хто їсть. І будемо разом правильно їсти. Будемо разом з вами їсти. Так, поїхали, у мене ще там чай є. Ну, спочатку давайте з'їмо. Ммм. Я це купував на YouTube шорти, коли мені канал заблокували другий. Але я не знімав ті дні. Ну, бо ви знаєте, заблокували. А тепер вирішив ще раз купити. Я за це все зараз десь не знаю. До, до ста гривень заплатив. Багато. Десь вісімдесят чи що. Ну добре. дев'ять балів. Поки що. Давайте окремо це все прорахуємо. Угу. Пара-па-па-пара-па-па-пара-па-па-па-пам. Пам-пам-па-пам. Так. Так. Спочатку шоколад. Поїхали. Шоколад вісім. Давайте ще раз. Угу. Тепер бісквіт. Оця штука — це і бісквіт. дев'ять. І тепер саме пташине молоко — це є сир. Мені це дуже сподобалося. Я може навіть в кінці навіть десятку поставлю. Ось. Пташине десять. <clears throat> Смачно. Може й навіть десятку. Це мені дуже сподобалось. Це топ пташине молоко. Дуже смачно.
Поки що ранкове відео не набрали ні коментарів, ні, ні лайків, ні переглядів. Е, може пізніше наберуть. М-м-м, топок. Тапок? Топово. Йдемо з чаєм вип'ємо. Цього ми наїмся капець. Ой, а я вже його цукрував. Підійде. Пишемо. Добавляв гарячу воду. Нормально. Поїхали. Ммм, смачно. Ой. Напевно, десять балів. З чаєм теж. Що тут таке, оце? Угу. Думаю, що таке тоненьке. Ну так. Якісь літаки літають. М. Ой. Оце насолода, дружні. Якщо ви таке побачите, неодмінно купуйте. Я це в першу чергу вам рекомендую. Купуйте, це смачно. Це дуже-дуже смачно. Правда, воно десять днів стояло, я забув за це тридцятого квітня. Купив наперед, мама там заслонила це все. Дідами всякими, я за це забув. То добре, що тепер задав. Я вже наївся. Не треба було мені борщ перед відео, а я ще перед відео борщ їв. Пишіть в коментарях, якщо чекаєте реакцію на борщ, може знімемо. Мукбанк, український борщ. Там. А поки що ми їмо.
Раз, два, на ще п'ять штук. Ого, чого я так багато взяв? А я ще маю сир полмлек з вами їсти. Через годину. Як я це маю все зняти, я не знаю. Ну, половині хоча б. Дивіться. А С М Р. Розслаблююче відео. Так. Ну я що всяке розслаблююче, що ти тиснеш на, на щось м'яке. Година. Всьому голова. Ще чотири. О, я вже не годен їсти. Я хотів за літо. Я був голодний, прийшов з роботи. Я думав, о, зараз знімлю. Але там я мав справи, не знімав. Думаю, через годину, о, зараз я з'їм цього всього, зараз це все на easy з'їм. Борщ пізніше. Мама сказала, ти не будеш тут знімати, бо я йду готувати борщ. І я мушу годину ще чекати, поки мама приготує борщ. Мама приготувала борщ, відповідно, я пішов їсти борщ, коли вже мама приготувала, і зараз ми це з вами їмо. Тому я таке, я не можу та, зараз і це, і це поєднати. І то впхати в себе, і це впхати зараз через годину ще розтоплений сир знімати на відео. Щось забагато. Треба було це. Я хотів у п'ятій годині. Було б хоч якийсь перерив у годину. Не вийшло. Ну нічого. Лишим на YouTube Short поки що один. Може й два залишу, не знаю. Давайте не будемо жадними. Залишимо батькам оці дві штучки. А це YouTube Short. Уже три. Значить, що у нас в висновку? Доїдаємо останній. Є бой. От так треба жи- виживати. Просто я не годен вже їсти. Але поставлю десять. Реально смачно. Рекомендує Denis Friendly.
Добре. Ну, по омлет я не знаю, чи я з'їм весь сир, чи не з'їм. Добре, дружні, тоді на цьому все. Там, ці штучки ми залишили. З вами був Деніс Френдлі. Ці штуки ми залишили. Їм тоді, тоді що? Всім гарного вечора, бо я публікую це вечором. Всім пока. Бувайте, побачимось в наступному відео. Бувайте, пишіть коментарі. Пока.